Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перлини виносить. Вітаю! Мене звати Кіра. Я хочу розповісти про свої захоплення, точніше про одне з них. Якось мама мені казала, не захоплюватися читанням неможливо, ти маєш знайти свої книги. І знаєте що? Вона мала рацію. У нашому буремному світі люди все більше користуються гаджетами у пошуках інформації. Полюбити книги нелегко, адже так і хочеться згаяти час у соціальних мережах. Життя без книжок здається цілком можливим, а захоплення читанням, здається, не відповідає трендам Тіктока. Я перевіряла. Проте хочу нагадати, що завдяки книжкам ми навчилися тому, що знаємо. Пам'ятаєте, цей шлях почався з розмальовок. Далі була абетка. І, звісно, підручники. Багато. Людина, яка багато читає, має гарну пам'ять і уяву, вміє перетворювати думки на слова. Це науковий факт. Мені подобається вислів. Книги дають нам слова, до яких ми самі добираємо картини. І це насправді так. Згідно з дослідженнями, читання впливає на здатність швидше та гостріше мислити. Хтось у прочитаному може знайти свою мрію, а хтось вирішення проблеми. Моя улюблена казка-повість «Маленький принц» навчила мене кредо, яке я використовую в житті. Це французька мова. Оригіналу означає: ти живеш у своїх вчинках, а не в тілі. Ти – це твої дії, і немає іншого тебе. Цей вислів варто запам'ятати. У мене є шафа, яка наповнюється прочитаними книжками, крізь сторінки, яких минає моє життя. Сучасний світ іноді забирає у нас можливість читати, але потрібно бути завжди з собою та мріяти про неможливе.
Без книг не навчитися, знань не дістати. Тільки книжки мені допоможуть людиною стати.